ГУЛАГ був системою примусових трудових таборів у Радянському Союзі. Ця система стала одним із найжахливіших проявів репресивної політики сталінського режиму. Табори ГУЛАГу розташовувалися по всьому Союзу, від Сибіру до далеких північних регіонів, і були призначені для перевиховання через працю. В умовах надзвичайно суворого клімату, з недостатньою кількістю їжі, жахливими санітарними умовами та жорстоким ставленням охоронців, мільйони ув'язнених працювали до смерті. Репресовані особи включали політичних злочинців, яких часто засуджували на основі сфабрикованих звинувачень інтелектуалів, релігійних діячів і навіть звичайних громадян, які випадково опинились під підозрою. Велика кількість ув'язнених у гулагах були жінки та діти. Смертність у таборах була високою через хвороби, голод, фізичне виснаження та вбивства. Оцінки загальної кількості жертв коливаються, але дослідники часто вказують на цифри в мільйони. Бутугичаг – один із віддалених і менш відомих таборів ГУЛАГу. Цей табір використовувався здебільшого для видобутку уранової руди, що було частиною радянської програми з розробки ядерної зброї. Умови в Бутугичагу були особливо жорстокими через крайню віддаленість, суворий клімат і небезпечну роботу в уранових копальнях. Праця в таких умовах часто призводила до серйозних захворювань, включаючи радіаційне отруєння і високий рівень смертності серед в'язнів. Викриваючи нацистську Німеччину в геноциді, радянський уряд у глибокій таємниці на державному рівні втілював у життя не менш жахливу програму. Саме в таких таборах, за договором з ВКПБ, гітлерівські спеціальні бригади проходили навчання і набиралися досвіду всередині 30-х років. Долина смерті – рідкісне свідчення, яке зобразило справжню особу радянської влади та її передового загону НКВС. Аж до кінця 1980-х років вся інформація щодо ГУЛАГу залишалася засекреченою. Тільки на початку відлиги почали з'являтися статистичні дані про кількість ув'язнених у системі таборів. Сьогодні достовірно відомо, що одночасно у таборах перебувало до 2,5 мільйонів людей. Бутугичаг – табір ГУЛАГ. Точніше, до системи ГУЛАГу він не входив. Жоден табір Колими до неї не входив. Під Колиму було створено спеціальний трест – Дальбут. За сукупністю факторів Дальбут був державою в державі, комбінат особливого типу, як казав Сталін. Божевільна автономія. Дальбут підпорядковувався лише НКВС. Він міг самостійно розширюватися, заплющуючи очі на адміністративно-територіальний поділ країни, привласнювати землі інших регіонів.
У Дальстрої були свої закони, свої судові та каральні органи. Уся діяльність Дальстрою була обумовлена одним – необхідністю інтенсивного видобутку золота. Країні потрібні були кошти. Це якщо коротко. І влада йшла до своєї мети неминуче, за всяку ціну, за будь-які жертви. Тому табори тут були особливо суворими. Вони мали різне призначення, якісь для будівництва дороги, якісь для розробки золоторудних родовищ. Одне їх поєднувало – найжорстокіший клімат. Це той мінімум, який виділяв ці табори на тлі решти ГУЛАГу. Суворі умови утримання та праця до знемоги – стандартні характеристики, властиві ГУЛАГу. Але коли на ці біди накладається нестерпний холод, виходить дальбут. Серед колимських таборів був один, який виділяється на тлі інших. Табір, про який досі достеменно нічого не відомо. Місце, де влаштовувалася смерть. Ніхто не знає, скільки там було в'язнів, бо офіційно їх і не було. Уся документація про цей табір або знищена, або засекречена. І невідомо, що тут було насправді. Офіційної інформації нема. Відомо, що це місце називалося Бутугичаг. Чи то табір, чи то селище, чи територія. Відомо, що на цій території було кілька табірних пунктів. То чому ж Бутугичаг такий жахливий? Вся справа в урані. Спочатку тут видобували олово, але згодом знайшли уран, вкрай дефіцитну та необхідну руду на ті часи. Одразу ж почалася розробка. У короткий час було збудовано ГЗК, уран став основною спеціалізацією Бутугичага. У ті часи було мало відомо про властивості та вплив урану на людину. Ув'язнені тут не мали серйозних заходів безпеки, засобів індивідуального захисту. Видобуток та збагачення відбувалися голими руками, про радіацію та променеву хворобу в ті роки в широких масах не знали. Про те, що видобувається саме уран, вголос не йшлося. Співробітники табору називали метал альбітом, свинцем або просто п'ятим. Але ув'язнені здогадувалися, що працюють із чимось радіоактивним. З цієї причини, окрім видобутку цінного ресурсу, керівництво вирішило обладнати біля табору лабораторію вивчення впливу радіації на людину. Ув'язнені тут гинули і внаслідок медичних експериментів. Одне з найстрашніших місць Бутугичага – табірний цвинтар. Тут безладно розкидані вириті з могил черепи. Їхній зовнішній вигляд дуже незвичайний, у черепів зняті верхні частини черепної коробки. У 40-х роках у Бутугичазі діяла спецлабораторія.
Над ув'язненими проводилися експерименти із застосуванням хірургічних втручань. Стверджувалося, що на сусідньому Тенгінському ГЗК працював професор, який, ймовірно, і був причетний до нелюдських дослідів. Поглиблені медичні дослідження проводили також над тілами померлих в'язнів. Їхні могили з розпиляними черепами, результат трепанації, знаходили на сопках. Це страшна картина. Лікарі робили вивчення впливу радіації на мозок. Моторошно. Всі описані події відбувалися на тлі перегонів озброєнь, що почалися, і гострої необхідності урану для створення ядерної зброї. Зміст урану в Бутугичагу був низьким, ще нижчим було кількість розроблених родовищ з видобутку країни. Лабораторії були обладнані з метою дослідів та тортур. І так уже склалося, що об'єктом дослідження були ув'язнені, жертви режиму та репресій. Люди приречені на страшні муки. За свідченням Анатолія Жигуліна, на фабриці була спецлікарня, де щодня помирали ті, хто працював на видобутку. У цих людей випадало волосся, йшла кров з вух і з носа, та вони вмирали. Можливо, колись в архівах виявляться протоколи розтину тіл в'язнів Бутугичага, і тоді однією загадкою радянського гулагу стане менше.